У Європі буяє весна, зустрічаючи День перемоги, ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик, відродили державу вони і навчили її захищати. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви Європу творили для нас з мирним небом над головою. День перемоги, історії нашої дата. День Перемоги, це день ветерана солдата, День перемоги, день сліз і скорботи священний, День перемоги, день пам'яті і прощення, День перемоги, день пам'яті і прощення.
Великій перемозі! Україні слава! Ветеранам Великої Вітчизняної війни спасибі!
Степківчани, дорогі наші ветерани, Микола Антонович, Учасники війни, діти війни, ветерани праці, усі, що зібралися сьогодні, щоб вшанувати пам'ять тих, хто ціною власного життя боровся за свободу українського народу. День перемоги – це по-справжньому велике і найдорожче для нашої вітчизни свято. Це священна дата для всіх поколінь українців, адже в кожній родині залишився вогнений слід війни, ще живі спогади про перенесені випробування і втрати. Наш земний уклін усім, хто воював і повернувся додому, хто працював у тилу для фронту і перемоги, хто піднімав з руїн рідний край. Мітинг-реквієм з нагоди 69-ї річниці Великої Перемоги оголошується відкритим.
Ще не вмерла України.
Шановні степківчани, гості, всі присутні. Я вітаю вас із 69-ю роковиною перемоги у Великій Вітчизняній війні. Зичу вам міцного здоров'я, щастя, віри, оптимізму, натхнення. Я хочу і вірю в те, що ви будете господарями у власному домі і на власній землі. Хай вам в цьому допомагає Бог, хай вам щастить. Усього найкращого, шановні односельчани.
Шановні односельчани, День перемоги – це по-справжньому велике і найдорожче для нас свято. Скільки б не минуло років з першого дня Великої перемоги, ми ніколи не забудемо, якою ціною вона дісталася нашій Україні. Адже в кожній родині залишився вогненний слід війни. Ще живі свідки і спогади про перенесені випробовування і втрати. Ми сьогодні в неоплатному боргу перед кожним, хто поклав своє здоров'я, а хто і життя на вівтар майбутньої усієї країни. Наш земний уклін всім, хто проливав кров на фронтах Великої Вітчизняної, виніс роки окупації, хто піднімав з руїн і відроджував рідний край. Ваш подвиг безсмертний, пам'ять про живих і мертвих нетлінна.
Вдячність народу безмежна. Дорогі ветерани, шановні односельчани, вітаю всіх вас з Днем Великої Перемоги. Щиро бажаю доброго здоров'я, бадьорості духу, благополуччя та довгих і мирних років життя. Миру всім нам і спокою. Спокою нам і всій Україні. Гіпаніс ріка тече у прірву, скапує сльоза моя в траву. Господи, а я ніяк не вирву із грудей отруєну стрілу. Скіфський, український рідний краю, як мені болить буття твоє.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знов і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять. А ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нам дитинство зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну. Вони у бронзі й камені звелись, летять роки і хмари понад ними. Все менше тих, хто бачив їх колись, все менше тих, хто бачив їх живими.
Люди мира, на минуту встаньте. Слушайте, слушайте, гудит со всех сторон. Это раздается в Бухенвальде. Колокольный.
Уклонимось тим, хто поліг у бою, хто покрив землю рідну собою. Усіх поіменно, хто впав у бою, повинні ми знати з тобою.
Згадаємо всіх поіменно, серцем згадаєм своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Іван Михайлович, Биков Іван Олексійович, Байло Василь Іванович, Андрушков Степан Назарович, Бондаренко Олександр Петрович, Буряченко Михайло Пилипович, Буряченко Михайло Іванович, Буряченко Василь Гаврилович, Буряченко Іван Микитович, Блохінов Валентин Антонович,
Іванович, Лавренко Павло Іванович, Лавренко Терентій Ілліч, Лавренко Олексій Тимофійович, Лутінський Дмитро Дмитрович.
Прихідько Микола Васильович, Петренко Володимир Володимирович, Петриченко Олександр Олександрович, Петренко Тимофій Григорович, Петренко Яків Григорович, Петренко Григорій Григорович, Пискун Василь Васильович.
Цуканов Микола Степанович, Буряченко Пилип Михайлович, Ляшок Варвара Петрівна, Лавренко Павло Васильович, Колесніченко Володимир Іванович, Соколовська Тереса Костянтинівна, Волошенко Василь Іванович, Ткаченко Сергій Гаврилович.
Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, хто віддав життя, щоб ми жили щасливо.
За ниви хлібні і ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання, усіх загиблих пошануймо нині скорботною хвилиною мовчання.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи хай ті не вертаються роки, димами не вкриється неба блакить. Вшануймо пам'ять загиблих в роки Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання. Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Ми зараз квіти і терпку журбу приносим на засмучені могили.
В чужих краях, в запеченій в крові, вони ще юні, падали в катрани, пригадують дороги фронтові і вбитих побратимів ветеранів.
Вернулися живі з полків і рот, і мир подарували рідним хатам. За цвіт життя завдячує народ полеглим і посивілим солдатам.
Ми, ваші нащадки, звертаємось до вас із словами вдячності за вашу мужність та героїзм. Це ви із своїми побратимами наближали свято перемоги.
Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще повоюем.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли. Этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах.
Своєю великою перемогою воїни-визволителі зобов'язують нас перемагати у будь-яких життєвих випробуваннях, долати труднощі заради свободи батьківщини, заради мирної творчої праці та добробуту наших людей. Зичу всім миру, миру і ще раз миру, міцного здоров'я, щедрот життя, гарного травневого настрою. Мітинг-реквієм, присвячений 69-й річниці Великої Перемоги, оголошується закритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Загиблі і ті, хто померли вже в мирний час. Я думаю, вони задоволені тим, що ми сьогодні змогли прийти сюди на це святе місце і пам'янути їх за їх подвиг. Всім велике спасибі.
Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни.
Тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни.